Привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді ось такий налобний ліхтарик від фірми Titanum, модель H нуль чотири. Зразу коротенькі характеристики, які на упаковці. двісті ел ем світловий потік, дальність дев'яносто метрів, може працювати одночасно два світлодіода, регулювання яскравості, заряджається від micro ю ес бі. Довжина вісімдесят два міліметри, висота сорок три міліметри і товщина тридцять міліметрів. Ось комплектація, кріплення, сам ліхтарик і поясок. Батарея вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тисяча двісті міліампер годин, три і сім вольта. шість тисяч п'ятсот ка температура кольору. Ось такий ліхтарик. Зразу розпакуємо його. Інструкція, упаковочка і резинка. ю ес бі мікро, не Type-C. В разі чого, якщо що. Зараз переважно всюди Type-C, тут мікро ю ес бі. Ось таке. Ось ліхтарик, він йде пластиковий повністю. Ось таке кріплення під ремінець і ось такий ремінець. Червоно-чорний. Регулюється ось одним регулятором таким. Ну, так як звичайні шлейки. Резинка досить така непогана. Ось ліхтарик, ось це кріплення, воно знімається і просто запихається. На ощуп такий не дуже дорогий пластик, але не розлітається в руках. Нічого не теліпається на ощуп. Що в нас тут під цією резиночкою червоною у нас кнопочка. Ось ця резинка має такий виступ, і ми нажимаємо там всередині кнопочку. І тут також ю ес бі, мікро ю ес бі. Блочок від мобільного телефону чи від іншого обладнання. Кабель взяв звідси, коротенький досить, сантиметрів п'ятдесят, не більше. Запхали ми ось тут наше ю ес бі мікро і запихаємо в розетку. Йде зарядка, ось блимає червона лампочка.
Пішов процес зарядки. Запихаємо нашу резинку. Ось це кріплення, регулювання даної резинки залишаю позаді. А ось тут, тут є прорізи. Я запихаю в ці прорізи резинку. Для зручності буде краще зняти, але обережно, щоб не вламали. Я перший раз користуюсь таким ліхтариком налобним. Для мене перше враження, та як перший раз. Так, давайте почіпимо ліхтарик собі на голову. Кепку повернув назад. Так, ось так він сидить, в принципі, не хитається, резинка нормальна. І давайте включимо його. Так, це у нас один діод. Це у нас другий діод. Він більше розсіює світло, не точково світить. І, в принципі, вони працюють, в принципі, по одному. На, на упаковці пише Dual Light. В принципі, мали би працювати два одночасно, але працюють по одному. І ще зрозумів таку фішку. Ми от включили один світлодіод, нажимаємо і тримаємо цю кнопочку, і в нас цим регулюється яскравість. Нажимаю, яскравість падає. Нажимаю, яскравість піднімається. Це коли нажав і тримаю. Раз нажав, тримаю, воно гасне. І раз нажав, тримаю, воно піднімається. Тоді разок нажимаю, переключаю на друге світло. І це світло також ми бачимо. По відео добре видно, що яскравість впала. Нажимаю, тримаю, яскравість піднімається. До речі, дуже зручно. Деколи не треба, коли близько щось працюєш, не треба сильного світла. Це, я думаю, великий плюс. Тут ще в нас є інструкція. В принципі, я багато чого розказав. Тип світлодіода X P A плюс C O B. Тип акумулятора вбудований вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тисяча двісті міліампер годин. Мікро ю ес бі п'ять вольт нуль п'ять ампера. Час заряду три і п'ять години. Захист від падіння один метр. Клас захисту від пилу та вологи ай пі ікс два. Тип оптики лінза, матеріал пластик, колір чорний. Вага шістдесят шість грам без акумулятора. І ще даний ліхтарик має магніт, тобто його можна десь скріпити. Магніт не є дуже сильний, але ліхтарик витримує.
Ліхтарик непоганий, освітлює в темноті досить чітко, можна при ньому працювати. Два ліхтаря, один точковий, другий, що більше розсіює по площині. На голові тримається міцно. В принципі, працювати з ним можна. Придбав я собі його для використання коло дому, коли щось ремонтую, вже темно, зараз осінь, переводять годинники і вже дуже швидко темніє. Тому, друзі, завершую свій відеоогляд такого ліхтаря налобного. Мені сподобався, ще й за свої гроші. Тому, хто хоче придбати налобний ліхтарик недорогий, можна розглядати такий варіант. Дякую всім за увагу, хто дивився до кінця, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео. На все добре, тримайтесь.